До речі, глядач то наш абсолютно правий. В 22-му році на CF-ку 600 ставились круті грязьові шини. І він з салона їхав набагато краще на цих шинах, ніж на теперішніх універсальних, які в грязюці і в снігу взагалі нікуди не їдуть. І на 400 теж в старіших роках 400 йшла на непоганих грязьових шинах. І я знаю, пацики на них їздять по досить таки глибоким грязям і нормально скрізь проїжджають своїм ходом. А теперішні шини, що на 400, що на 600 CF Moto, ну це таке, по твердому, по сухому тільки поїздити. Якщо ви збираєтесь хоч трошки за товаришами в грязюку, в сніг, то обов'язково купляти, ставити нормальні грязьові шини.